Вже стартує новий осінньо-зимовий період. Ми бачимо, як холодно нині вже на вулиці. Чого варто очікувати від періоду 25-26?
З точки зору підготовки до опалювального сезону, то можна сказати, що цього року енергосистема підготовлена краще, якщо порівнювати з минулим роком. Ми маємо заяву, зокрема, міністра енергетики Світлани Гринчук, що в опалювальний сезон ми війдемо з доступною генерацією 17,6 МВт. Гігават. Наприклад, якщо порівнювати з минулим роком, було близько 14. Тобто можна сказати, що на чверть переросли доступні потужності. Тут відбувається з одного боку відновлення пошкодженої генерації, а з іншого боку, впродовж 24-25 років в енергосистемі з'являється нова генерація. Це і сонячні електростанції, і газова генерація, яка є маневрена, що дуже важливо. Також установки зберігання енергії з'являються. Тому з точки зору генерації доступного обсягу, да, ми підходимо з кращими показниками. Також важливими будуть, звичайно, обсяги запасів газу, які вдасться накопичити, і вугілля. Ну, якщо по вугіллю більш-менш все добре, і запаси на складах ТЕС цілком достатні, запаси газу, в принципі, теж можна очікувати, що на 1 листопада ми зможемо досягти цільового показника. Тобто ціллю є накопичити в підземних газосховищах 13,2 мільярда кубічних метрів газу, для того, щоб можна було нормально пройти опалювальний сезон. От ми мали цифру на середину вересня, це було 12 з невеличким хвостиком уже запасів газу, 12 мільярдів кубічних метрів. І за останньою заявою голови Нафтогазу Корецького, зараз близько 95% вже газу знаходиться в сховищах. В принципі, я думаю, що ми вийдемо з нормальними запасами по газу. А також додатковим ресурсом, ось, крім внутрішнього виробництва і запасів, є імпорт, з який ми можемо залучати з боку країн ЄС. І наразі він 1,7 ГВт, на зимовий період він більше, до 2,1 ГВт. І плюс ще залишається невеличкий обсяг, це аварійна допомога, яку теж енергосистема в разі в таких форс-мажорних обставин ми можемо залучати з боку зовнішніх партнерів, це близько 250 МВт. От з такими показниками ми входимо в зиму, це те, що контрольовано нами. Залишаються речі, які не контрольовані нами, це передусім погода. Погодній фактор, він цікавий, тому що він впливає як на можливість виробництва електроенергії, так і на споживання. Очевидно, чим більш холодним буде сезон, тим більше будуть потреби газів, електроенергії, тим швидше будуть вичерпуватися запаси і більше потрібно мати генерації. Ну, відповідно, чим теплішою буде зима, тим краще, тим помірніше буде потреба в генерації, тим легше буде проходити цей сезон. Теж, наприклад, цікавий фактор є водність в річках. Наприклад, останній рік вона була низькою порівняно з минулими роками, це теж ми не контролюємо. Ну і, звичайно, атаки з боку ворога.
Ви згадали, що ми маємо технічну можливість імпортувати з Європи на рівні трошки більше 2 гігават годин. А якщо нам треба буде більше, ну чи є можливість у нас імпортувати стільки електроенергії, скільки нам буде потрібно?
Насправді це достатньо немаленька цифра, 2,1 ГВт, це саме на зимові періоди. Те, що нам дозволено, плюс 250 МВт – це аварійна допомога, яка теж може залучатися. Тобто 2350 МВт можна залучати. Чи буде нам потрібно більше? Можливо, навіть ні. Насправді, да, якщо брати зиму 23-24 років, то максимальна потреба в електроенергії в потужності була близько 18 ГВт. Остання зима 24-25 року 16,5 ГВт. Зараз, за заявами міністра, ми входимо з більшою цифрою доступних потужностей 17,6. Тобто у нас, в принципі, внутрішній ресурс, по ідеї, має покривати внутрішню потребу. А імпорт – це додатковий ресурс. Тому, в принципі, ми можемо навіть і не потребувати більше. Але да, більше 2,1 ГВт ми залучити не зможемо, тому що це дозволений обсяг імпорту з боку ЕНТСО-І. Це Європейська організація операторів системи передачі. Вони теж рахують ці цифри, вони, звичайно, враховують внутрішню енергетичну безпеку і з урахуванням внутрішньої безпеки видають дозволену потужність для імпорту в Україну і Молдову. Тому ця цифра, да, є граничною, і ми навряд чи більше зможемо. Але можливо, що нам і не потрібно буде, особливо якщо зима буде відносно теплою, як було попередні роки.
А якщо говорити про ціни, власне, ну, наші, вони, в принципі, корелюються із ринками сусідніх країн Європи. Це означає, що ми вже поступово стали частиною єдиного регіонального європейського простору?
Ми стали частиною простору, скажімо так, кардинально якісно новому вигляді в березні 2022 року, коли енергосистема України повністю була синхронізована з енергосистемами країн ЄС. Та, от уже 3,5 роки ми працюємо, наші енергосистеми працюють в паралельному режимі, синхронізовані. І впродовж цих 3 років ЕНТСО-І, яку ми вже згадували, да, воно поступово збільшувало цей обсяг дозволеної пропускної спроможності як для імпорту, так і для експорту. Починалося все з нуля, зараз ми вже маємо 2,1 ГВт для імпорту і 650 МВт для експорту.
Чи корелюють прям ціни України і європейських країн? Це дуже суперечливо, тому що ринок електроенергії, він завжди дуже волатильний, дуже мінливий. І коливання, і відмінності між цінами, наприклад, України і країн, да і взагалі всіх країн Європи будуть завжди. Достатньо подивитися на останні 3 дні. Наприклад, в Скандинавії ціни там два рази, 2,5 рази нижче, ніж в Прибалтиці, наприклад, да, і в Україні десь посередині. І ці коливання відбуваються постійно. Тому, з одного боку, певне зближення цін відбувається після синхронізації, але наші ринки ще не повністю інтегровані. Ми не є, український ринок не є частиною єдиного ринку Європи. І, скажімо так, вузьким горлишком цієї інтеграції є, власне, пропускна спроможність інтерконекторів. Тобто скільки ми можемо імпортувати, скільки можемо експортувати. От якби убрати оце от вузьке горлишко, да, і повністю інтегрувати наші ринки, тоді ми станемо частиною єдиного ринку, тоді ціни мали б взагалі бути дуже близькими. От, але да, в принципі, можна сказати, що наші ціни дуже часто близькі до східноєвропейських країн. І чим більше буде обсяг міжнародної торгівлі, тим ближчими будуть ціни, тим меншими будуть різниці. Але вони будуть завжди. От згадайте кінець серпня, да, початок вересня, всі говорили, які у нас в Україні високі ціни, і зразу ну, піднімався градус дискусії, да, чому ж в Україні найвищі ціни.
Угу.
Вже через 2 тижні ми говоримо, чому в Україні найвищі ціни, найнижчі ціни, да, чому відбувся провал. Тому ринок коливається постійно. Ну, от це нормальний процес для ринку електричної енергії. І це є чисто класичний ринок, де ціни визначаються співвідношенням між обсягами попиту в кожний конкретний момент і обсягами пропозицій. От. А оскільки ці фактори є динамічними, як споживання, так і виробництво, то і ціни є динамічними.
Якщо розлогіше аналізувати наш ринок, а саме його учасників, то він у нас достатньо активний. Наскільки відомо, це орієнтовно 6 сотень активних учасників. Є серед них і міжнародні трейдери. Наскільки вся ця структура, яка нині існує на ринку між учасниками, вона забезпечує однакові і абсолютно конкурентні умови для всіх? Наскільки здоровий наш ринок в цьому плані?
Ну, з одного боку, наш ринок здизайнований по моделі європейського ринку, тобто ми маємо такі самі сегменти ринку, як в Європі. З іншого боку, ми об'єктивно маємо досить високий ступень регулювання. Ось, тобто ринок недостатньо, звичайно, лібералізований порівняно з країнами ЄС. Ми маємо це регулювання і на оптовому ринку у вигляді граничних цін, які встановлює регулятор, да, або їх називають прайскепи від англійської мови.
До речі, повертаючись до теми імпорту, от з 1 вересня ці прайскепи, особливо на вечірні години, були істотно підняті, що ще більше покращить можливість імпорту електроенергії, тому що ми часто не використовували теж через чисто комерційний фактор, коли ціни на ринку в Україні були нижчі за ціни в Європі, тому ніхто імпортувати, звичайно, не може. Після підняття прайскепів істотного, да, з 9 тисяч до 15 тисяч гривень за мегаватт-годину в вечірні години, то це явно покращить можливості імпорту. От, але регуляція залишається. Теж і на роздрібному ринку ціни для населення є регульовані. Якщо говорити, як ви кажете, про велику кількість учасників, знов-таки, треба розуміти, що ринок електроенергії, він як торт складається з кількох шарів. Там, наприклад, є оптовий ринок і роздрібний ринок. От оптовий ринок, там є ринок двосторонніх договорів, є більш короткострокові ринки, це ринок на добу наперед і взагалі внутрішньодобовий ринок. Да? Тобто на кожному з цих сегментів і на роздрібному ринку є своя кількість учасників. Якщо дивитися на ринок на добу наперед, РДН часто називають, на нього дуже часто орієнтуються при визначенні цін продажу електроенергії бізнес-споживачам, да, то за даними оператора цього ринку там 580 учасників. Але учасники – це не лише ті, хто продають, це і ті, хто купують, із них активних 250. Якщо брати роздрібний ринок, там, де є постачальники електричної енергії з одного боку і споживачі з другого боку, то чисто ліцензіатів, які отримали ліцензію на постачання, їх взагалі більше 1300. Більше 1300. Із них активних, більш-менш, за даними регулятора, 350 було в 2024 році. Це ті, хто хоч якісь обсяги постачання здійснював якимсь споживачам. І якщо брати найбільш активних, там найбільших учасників на роздрібному ринку, да, постачальників, які конкурують між собою, їх кілька десятків, до 20-30. От. І якщо говорити з точки зору конкуренції в секторі роздрібного ринку, да, постачання електроенергії для бізнес-споживачів, от, там, в принципі, достатній рівень конкуренції. Споживачі, окрім населення, звичайно, можуть вибирати собі постачальника залежно від їхніх потреб, залежно від тих умов комерційних, які їм більше підходять від постачальника, там, способи оплати, відсрочки, відповідальність за небаланси, вони дивляться і можуть вибирати. Тому на роздрібному ринку я би сказав, що у нас достатньо конкурентний. Навіть порівнюючи з європейськими ринками, дуже часто є олігополія, 5 до 10 основних гравців ділять ринок.
Ось. І у нас, в принципі, спостерігається те саме. На оптовому ринку, звичайно, ситуація трошки інша, тому що є крупні виробники, наприклад, Енергоатом, да, який там 50-60% це має. Тобто на оптовому ринку ситуація трошки інша порівняно з роздрібним, але і на європейських ринках достатньо подібна. Да, ми не сильно відрізняємося. Єдине, що наш ринок зарегульований насправді. Є багато механізмів ПСО, да, покладання спеціальних обов'язків і в сфері електроенергії, і в сфері газу. Це все робить цю конкуренцію трошки або сильно викривленою.
Ви згадали Енергоатом. Якщо ми будемо говорити про нього, він достатньо великий державний монополіст. Чи не створює це дисбаланс у ціноутворенні і не виходить так, що все залежить від одного гравця?
Знов таки, якщо говорити про оптовий ринок, візьмемо два сегменти, це ринок двосторонніх договорів. У нас є в Україні Українська енергетична біржа, і всі виробники, які хочуть продавати по двостороннім договорам, зобов'язані піти на цю біржу і там торгувати електричну енергію. Да, там Енергоатом є, ну, так званим маркетмейкером, тому що у нього найбільші обсяги, але не лише Енергоатом торгується на українській енергетичній біржі, це наші теплова генерація, там торгується Укргідроенерго. Ну, об'єктивно, просто Енергоатом має найбільші доступні потужності, тому на цьому ринку, да, він часто, часто є цим маркетмейкером. З іншого боку, є ринок, спотовий ринок, да, ринок на добу наперед, де ціноутворення здійснюється за граничним принципом. Тобто ціну визначає для всіх гравців взагалі остання цінова пропозиція від виробника, яка була прийнята для задоволення попиту. Тобто, наприклад, Енергоатом міг виставляти великі обсяги, але по нижчій ціні, а потім якась газова генерація виставила там останню мегаватт-годину, яка потрібна для задоволення попиту, з вищою, набагато вищою ціною, і ця ціна буде для всіх учасників ринку. Тому на цьому ринку, власне, важлива це остання мегаватт-година, да, яка потрібна для задоволення потреби. Вона це так звана клірингова ціна, яка буде потім для всіх учасників ринку, і там не Енергоатом визначає ціни, а часто дуже оця от газова генерація, яка є відносно дорожчою. Ось. Ну, конкуренція, в принципі, є. Якщо дивитися звітні дані з регулятора, то на ринку там працюють більш-менш 5-6 основних гравців. Да, Енергоатом є найбільший в силу об'єктивних причин.
Я правильно розумію, те, що ви пояснювали про ціну на ринку на добу наперед?
Але зараз
От, наприклад, у вересні було різке падіння. Так як ви пояснили, так розумію, це і є причини, чому це так відбулося.
Дивіться, я ще раз повторюсь, що ринок електроенергії, от є як в підручниках в університетах по економічним спеціальностям учили, взаємодія між попитом і пропозицією, відповідні графіки, і точка перетину між попитом і пропозицією визначає ціну.
Угу.
От якраз на ринку на добу наперед це класичний варіант. Це один з небагатьох ринків, де дійсно попит і пропозиція в кожну конкретну годину, бо там по годині співвідношення між попитом і пропозицією, по годині ціни визначаються. От якраз на цьому ринку так все і відбувається. І відповідно тому і цей ринок і є дуже мінливий, да, тому що постійно міняється обсяг попиту і обсяг пропозиції. Що відбулося, наприклад, на початку вересня? Чому ціни просіли, наприклад, порівнюючи з кінцем серпня? До речі, це дуже класична ситуація, коли влітку відбувається велика ремонтна кампанія, електростанції, енергоблоки ремонтуються, готуються до входження в осінньо-зимовий період, то якраз в вересні дуже часто вони повертаються з ремонтів і утворюють додаткову пропозицію на ринку. Обсяг виробництва зростає, пропозиція зростає. З іншого боку, дуже часто в вересні відбувається зниження температури, що впливає на зниження споживання, тобто зниження попиту. З одного боку збільшується пропозиція, наприклад, повернулося два блоки енергоатома з ремонту, та вони пропонують вже електричну енергію. З іншого боку, спадає попит, очевидно, можна очікувати зниження ціни. При цьому у нас є ще одна цікава тенденція в Україні в енергосистемі – це розвиток розподіленої генерації, так званої малої генерації. Її обсяг поступово зростає, наприклад, бізнес встановлює собі генерацію, да, для того, щоб мати кращу надійність енергопостачання. Тобто за останні 2 роки приріст саме цієї розподіленої генерації, яку встановили собі споживачі, навіть не говорю за виробників, вона істотно зросла. І от чим більше цієї генерації зростає, з одного боку, тим більше є пропозиція, з іншого боку, часто менше є попит, тому що ці споживачі вже самі себе забезпечують енергію, і, відповідно, попит на ринку, та, він зменшується, тому що частину електричної енергії вони самі для себе виробляють. І цей фактор теж вплинув. От і ми мали ситуацію, коли в вересні пропозиція зросла через повернення з ремонтів, попит знизився через більш помірну температуру повітря, відповідно, ціни впали. Якщо дивитися на співвідношення цін на європейських ринках, от така от <laughs> динаміка може спостерігатися. І сьогодні Україна має найвищі ціни, через 2 тижні вона має одні з найнижчих цін. Треба звикати, що цей ринок, він дуже динамічний.
Та, абсолютно, як і все, що відбувається в нашій державі. А як щодо боргів? Вони накопичуються, є борги з 22-го року, є з 23-го, якісь ми змогли закрити. Які є нині механізми для вирішення цього питання і реалістичні найголовніші механізми?
Насправді ринок достатньо складний з точки зору навіть боргів, якщо їх розкладати по кошикам, багато хто кому винен між собою. Да? Тобто є борги перед виробниками зеленої енергії, там одна природа цих боргів, є борги перед Укренерго, оператором системи передачі, це друга природа цих боргів. Но якщо дивитися вже зовсім в кінець цього ланцюжка, хто ж утворює борги, да? То в основному це споживачі. З одного боку, це є населення. Нещодавно Держстат видав власне цифри, яких вже дуже давно не було. Це по боргам населення за послуги ЖКГ. Да, там більше 100 мільярдів, 106 мільярдів гривень – це сумарний обсяг боргів населення за різні послуги, за газ, за електричну енергію, за воду і так далі. Із них 17 мільярдів власне борг за електричну енергію. Це з одного боку. Є ще така категорія споживачів, які називаються захищені споживачі. Це прописано в законодавстві, це їхній статус захищені споживачі означає, що їх не можна відключати, навіть якщо є заборгованість. І останнім часом, ну, цей перелік захищених споживачів по всій країні, він визначається спеціальною комісією, і останнім часом піднімалось питання, що туди попадають ті споживачі, які взагалі-то не мали б бути серед захищеним, інколи називали там кінотеатри, якісь готельні комплекси, якісь рекреаційні комплекси. Да? Якщо брати дійсно тих, хто потребує цього, це, скажімо так, ті, що відносяться до критичної інфраструктури, це водоканали, це теплокомуненерго, метрополітени, шахти, да, які, ну, просто повинні туди постачатися електрична енергія. От, тобто це треба цей перелік захищених споживачів оптимізувати, звузити і довести їх лише до тих, хто дійсно потребує електричної енергії. Ну, от класичним утворювачем боргів це є споживачі в Донецькій області, в Харківській області, найбільше це місцеві водоканали, Харківський метрополітен, ну і також є державні шахти, да, якщо туди не постачати, то відповідно можна очікувати електричну енергію, можна очікувати техногенні катастрофи, там, затоплення і так далі. От оця от категорія споживачів, ці от водоканали, шахти, метрополітен, з ними ніхто не хоче працювати. Вони проблемні, я маю на увазі, ніхто з постачальників не хоче працювати, тому що вони є проблемні. Тим же водоканалам часто тарифи, теж регульовані тарифи на воду, та, от часто вони занижені і теж не покривають вже їхніх потреб, щоб вони могли за рахунок своїх надходжень заплатити за електричну енергію. Тому ці споживачі, вони працюють з так званим постачальником останньої надії. От єдиний постачальник, який бере на себе цих проблемних споживачів.
Тарифи для цього <clears throat> ПОНу теж регульовані, вони визначаються регулятором НКРЕКП. І зараз передбачається з одного боку оптимізація переліку цих захищених споживачів, з іншого боку запровадження механізму гарантованої оплати через спецрахунок. От. Ну, на жаль, ще
Пане Богдане, дякуємо вам дуже. Дякуємо за розлогий аналіз. Будемо сподіватися, що цей осінньо-зимовий період 25-26 пройде легше, ніж всі інші, але, як то кажуть, контра спем сперо. Дуже дякую вам за аналіз. Богдан СЕРЕБРЕННІКОВ, заступник директора з дослідження Dixie Group, був з нами на прямому.